І так, друзі, всім привіт! По традиції слава ЗСУ і велика подяка всім хлопцям, воїнам, які захищають нашу країну. Хлопці, великий вам уклін за те, що ви робите. А сьогодні ми вам, друзі, покажемо щось таке, хто, ну, можна сказати, з нормальних людей вже давним-давно не зробить і таку, в таку халепу не стане, і таку тачку не купить. Тільки ми можемо ризикнути, купити щось таке подібне і вам показати. Тому що скільки в інтернеті ходить того всього, що то за машина, які там тільки дебіли їх купляють, ці машини, що там вона валиться, вони типу зранку до ночі на СТО. Ну ми знаємо трошки другу історію цих автомобілів, і ми вирішили для вас показати і купили от іменно таку, як надо, тачечку. Таку, як надо, ми зараз от вам розкажемо, не просто вона там в ідеалі, ми ж вам показуємо, там ми можемо знайти і п'ятдесят пробігу, і ще щось. А тут так, як надо, машинка. І ми зараз всьому тому інтернету, який розказує і розписує, що ці тачки не їздять, ми будемо в наших серіях, не одній серії будемо вам розказувати і показувати, що ця тачка зовсім по-другому. І так, поїхали, друзі. Е шістдесят, B M W, три літра дизель на автоматі з шпакльованими крилами, половина перекрашена, все як має бути. Погнали! Що ж, що ж, що ж ми купили і для чого? Ми купили реально цю тачку для себе. Ну, по-перше, з чого починалася вся історія, я давно-давно в собі це все виносив, тому що у мене були всі абсолютно п'ятірки B M W, друзі, які тільки існують, починаючи від Е двадцять вісім, закінчуючи G тридцять, все до самого початку. Ну, зараз вже там виходить, ну, ще на дорогах їх нема, зараз нове покоління B M W, но в мене було все, крім ось цього гімна. Дуже багато спорний цей автомобіль, комусь колись, як він тільки вийшов, тобто вони відхилилися від БМВовської теми, там панель уже не повернута була на водителя, ось ці фари якісь там китайщину, було багато хто що спорив. Но чому ми вам покажемо цю тачку? Це реально сама продаваема п'ятерка B M W за всю історію. Е шістдесят сама продаваема, їх купували саме більше. І дуже багато говорять про їхню ненадійність, що вони там погані, там ці, е, іменно ця марка, а другі, ну, а чомусь їх купують саме більше. Тому ми е, вирішили самі розібратися в цьому всьому і вам також показати і І будете наблюдати, ми будемо її ремонтувати, показувати, скільки буде її обслуговування коштувати, ми будемо її в якійсь мірі робити кращою. Ви побачите реінкарнацію цієї тачки. Вона, ми, за, ну, ми хочемо, да, Валерчик, зробити цукерку, і от щоб вона була іменно цукерочкою. Тобто там питання, типу, в грошах не буде стояти, ми отак, все, що треба, будемо сюди робити іменно по-класному, будемо вам розповідати, тому що хтось десь колись... Я одне вам скажу, друзі, хто би що не казав, но любий з вас, хто ось сяде сюди о за кермо, там, да, ми дуже часто, в нас багато ваговодів, всі по вагах, там більшість, там, да, люблять там Ауді, ну, ваги, да, всі знають, яка велика. Но любий з вас, хто зараз би сів би в цю тачку, далеко не ідеально, проїхав бися от ото кружочок або півдня покатав бися, вийшов би, сказав би, чувак, а це тема. І щось тут в ній є, он Валерчик перший день сів щось якось не це, а на другий день говорить, слухай, а я сідаю, а вона як моя, наче. Просто отак. І так, поїхали, значить, друзі, про тачку. Значить, E шістдесят, дві тисячі сьомий рік, рестайлінг. Рекомендую купувати рестайлінг уже середній комплектації, не сама жирна, но, в принципі, все, що треба, там в ній є, навіть head-up дисплей є проекціонний, то це то є класно. Правда, під head-up дисплей проекціонний я би вже і клав би оригінальне якесь скло, напевне, але він працює, все, в принципі, нормально. Друзі, все як треба. Під тисячу мікрон шпакла на задньому крилові, вся сторона крашена, морда вся крашена в тачці. Просто все як треба. Як то кажуть, іменно людям показуємо, що оце може їздити, і воно буде їздити і приносити задоволення. Будемо дивитися. Ми вже тиждень катаємося, ми купили поки що, друзі, в неї двісті п'ятдесят з чимось пробігу. Ми тиждень катаємося на цій тачці і... Ну, поки що нічого, є косяки, ми вже бачимо, там ходовка під гупу, є третє, п'яте, десяте, щось треба буде подивитися. Ну, для мене саме головне, що в цій машині, коли ви собі вибираєте E шістдесят, вона не повинна бути в морду конкретно бита, тому що в неї лонжерони на скльопках стоять, якщо їх трошки повело, їх ви вже потім, як би тут не робили, треба долазити аж туди до тих кльопок і заново їх там пересвердлювати, робити, ну туди ніхто не полізе. Тому саме головне для мене перший був критерій, вона не повинна бути по морді. Вона була перефарбована, але крила, капот, в неї все стоять на місцях, болти не кручені. Для мене ось це було саме головне. А ще другий варіант, який для мене саме був головний, тут стоїть три літра дизель, M п'ятдесят сім на автоматі, саме вже потужна версія M п'ятдесят сім з тридцять, да, бо вони є там тридцять п'ять з двома турбінами, там під вже там до трьохсот лошадей там доходило, але це звичайне там п'ятсот тридцять D, вже на двісті тридцять п'ять лошадок. Це, тобто це отако з головою хватає, друзі, і ми собі її купили, все як має бути. Ну дивіться, просто біжева кожа засрана в кізяк для того, щоб ми вам показали, як ми її відчищаємо, як вона буде виглядати. У нас просто затерта машина, вся зашліфована, яку ми будемо виполіровувати, її ніхто тут з німців ніколи не полірував. Ми будемо для, для цього ми взяли, щоб вам показувати також, як ми це все будемо робити. І будемо заодно слідкувати, ми будемо її Час від часу викладати для вас, щоб показати там трупак, ламається вона, лахи ми чи не лахи, що ми там купили B M W, чи все ж таки це нормальна тачка, яка може жити і, і існувати, і возити нормально свого власника, який буде тому радуватись чи не радуватись. А ми вам це будемо розказувати, друзі. Подивіться, ми покажемо моторчик, щоб ви собі розуміли. Я просто її купив по звуку двигуна. Я туди не залазив, не дивився, чи там є навіть якісь потьоки, чи там ще щось. Це M п'ятдесят сім. Тут все робиться, якщо за ним дивитися, це шістсот-сімсот тисяч вихожує просто без проблем. У нас двісті з чимось, фара в нас не рідна, до речі. Ну, опять же, це до того, що ну, фара не рідна, але саме головне дивитися, щоб не було ось тут оці шви, лонжерони, це не бите було. Ми про це вам говорили. Тому ось такого ми купили. На сьогоднішній день це вже можна називати крачами. Я коли сам до цього бачив не одну Е шістдесят, десь вона проїжджає, я думаю,
Яку хочете машину? Мені Б М В.
О, ти дорога дівка!
А що, Андрій?
її рвали просто. Ну, в натурі, ну ця тачка виїжджає, її в німців ще можна купувати в таких адекватних, що їздять. Ну, в нас в Україні. Або якщо ви берете її в молодого пацана, ну, кроме мене, звісно, не беріть, тому що, ну, от... Ця машина, от вона, ви розумієте, вона якщо класно настроєна, вона провоцирує, ти її зранку заводиш, і тобі вже хочеться, щоб в тебе стрілка туди, ця тахометра вже тако лежала, і вона тако боком просто виходити ось тут. Я навіть сам Валерчику, коли перший раз сюди заїжджав, я просто на ній тут тако вже в знос заходив на ці площадки, тому що, ну, ці емоції, такі як дари Е шістдесят, а вам не подари, напевне, жоден ВАГ, жодна Ауді не подари. Правда, тут зовсім інша філософія. Поїхали, покажемо її на підйомнику. Знизу. Погнали, друзі.
Так, ну що, братва, як то кажуть, у нас все як має бути, просто все по феншую, другого не може бути. Ніяко тут ідеала не пахне. Значить так, масло є у нас тут на поддончику щось виясняти потім.
Значить, масло є.
Да, якщо масло є на поддоні, значить масло в машині є. Е, тому будемо дивитися, да, тут є патрубка у нас жене від турбіни, вінтеркулер.
Це ці бистросйоми їхні.
Також, ну це, це їхні, да, бистросйоми, само собою. Ну, воно само собою, воно вже до такого пробігу і має текти. Але ну, ми їздимо, вона зараз тяга є. Минулий власник каже, що зовсім недавно двісті шістдесят вона в нього йшла на автобані без проблем. Тому історія така, масло є, треба дивитися, звідки воно підкапує, щоб, щоб знайти. Я би постранив би, але побачимо. Можливо, ми і не будемо туди лізти, просто будемо собі кататися і все. Тому що, ну, такого чогось тут, щоб аж воно прям лялося, ну, тут, тут трошки більше якісь запотівання, але тим паче. Так, рычаги, ну що, тут дорогостоящий ремонт, в принципі, в плані того, що тут алюмінієві рычаги йдуть, тут трошки буде дорожче, друзі. Міняти їх, а ну дивися, вони оригінали ще сте?
Напильник на стойки, бачиш, <laughs> на
Порваний що?
Ну, якийсь він, да, якийсь стрьомнуватий.
Ну, це ми до стойки потім будемо дивитися. Рычаги алюмінієві стоять ще оригінали у нас. Тому ще все, все рідне стоїть. Тут з плаваючими салінблоками, тут е, нижній обичний. Тому, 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 друзі, це, скоріше всього, ми будемо міняти, робити, тому що у нас щось коцає. Валерчик, а не хочеш заскочити по рулем, по, по, пошатати, подивитися, що у нас там коцає? Чи то рейка? Що цей больне місце також в них, друзі. А ну, Валер, пошатай колесами. Дивіться, як правильно робити. Бери за два колеса. Тут ось так і тако вперед-назад обома, типа, роби. І дивимося на му- муфту. У нас ручник не дає. Тому що в них ось, ось ці муфти, друзі, слабі місця. І вони, воно не, не дорогостояще, воно все робиться, все міняється, але, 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 воно двохступенчата муфта називається. Так, а ну давай спочатку почекай, давай. Я більше цокот якісь в реєчки чую, Валер. В реєчки всередині цокот чую. Ну да. Ну так зараз воно не чути. Можливо, це якась шарова або наконечник, але це ми вже будемо бачити трошечки пізніше. Ось поржавів у нас стабілізатор. Будемо дивитися. Мені здається, який класний доступ до втулок стабілізатора міняти. А, Рено! Не хочете подивитися, який класний доступ до втулок стабілізатора? Ніякого вам подрамника скидати не треба, нічого. Кричить один, я висоти боюся, дивіться. Черепашка ніндзя злазить. Хоч, хоч.
Ха. Давай, хитай. О, о, бачите, в нас, дивіться, як гідрому о, розбита. Дивіться, бачите, вона вже ходить. Бачите? Її вже треба міняти, друзі. Також ми вам це покажемо, що воно міняється однозначно. Це впливає на рух, коли ви з першої передачі на задню включаєте тичочок, такий появляється, такі різні нюанси, мінуси. Де я тобі покажу, Валерчик. І так, друзі, поки ми тут знизу вирішили, вже знизу попід, трошечки попідмиваємо місця, де є масло, де є потьоки, щоб ми бачили, звідки вони починаються наступного разу образовуватися. Тому, тому, тому ми вже вам покажемо все. Беремо все елементарний очиститель тормозів. І дивіться, що він робить. Просто вітер підстелили, правда, трохи. Тому що... А отако можна на перед продажею, можна нахерачити і все, і фіг хто викупить. Що ні, Валерій Юрійович?
Да, но ми так не робимо.
А що ми зараз робимо?
Ми просто подивитися, де воно буде таке.
Ти як класно вимиває. Давай патрубок ми сюди посвітимо, де патрубок.
Чекай, бо зараз буде капати на телефон. Ого.
Маселко, маселко, маселко. Та тут що тут дивитися до цієї? Це нормальна тема, тут турбіни в цьому вже віці. Повинні вони масло давати. Саме головне, щоб вона ще дула. Якщо вона не дує, вони реставровані по двісті п'ятдесят євро. Ну, якщо ти купуєш вже B M W, ти мусиш розуміти, що тут просто сума розтрат зовсім інша. Тому двісті п'ятдесят євро за реставровану турбіну — це абсолютно небагато. І їх ціла купа поляків, їх реставрують просто тако на ура, як горішки щолкають. Так, воно тут все гарно вимивається. Оце у нас теплообмінник. У нас може бути така історія, як у еф десять, може бути з-під теплообмінника. Тут якийсь теплообмінничок у нас стоїть і може бути вже прокладки теплообмінника вже починають. Тому плюс-мінус історія наступним чином. Зараз ми повитираємо, а потім, коли вже поліземо до ходовочки, ми будемо вже бачити, звідки воно починає. Давай фонарик. Ось тут в цій зоні в нас також мокре було. Слухай, давай ще одну балончик, наверное. Я ось ще тут повимиваю трохи. Ну туди воно видно, що туди засохше, воно туди стікає далі вже. По поддонові.
Фігачим не жаліємо. Вимивай гарно масло. До речі, любі масляністи у B M W потьоки, на, якщо попадають на любу резинку чи сайлентблок, то забирайте, також вимивайте звідти, тому що вони його роз'їдають і потім будуть ту деталь вдувати. Так, друзі, ну, собственно говоря, перші ремонтні роботи у нас коло нашої Е шістдесят вже проведав.
Ми вже прокладку поміняли.
Все, прокладки поміняли, все зробили. Дивіться, який сухенький мотор. Вже п'ять тисяч від'їздили, він такий сухенький. Ну, це вам так будуть перекупи всі насипати. Так що будемо дивитися, звідки воно починає текти. Ця вся тема. Коротше, друзі, що? Ну, ми оглянули машину знизу, що, що тут вам сказати? Іменно все те, що треба. Тобто, іменно по тачці треба щось робити. Тому є, будемо вам щось показувати, друзі. Ми будемо дивитися, от я не знаю, ще задумаюсь, звісно, я ще подивлюся до цих сайлентблоків рычагів. Ми ще хочемо вияснити, що у нас е, конкретно гупає, тому що її трошечки і вліво, і ми ще, тобто, коли там більше дев'яноста ста починаєш розганяти, в неї вібрація в руль дає, іменно так, як щось кидає. Щось там в ній є, ми будемо це все міняти, тут все, це B M W, тут все доступно, все воно міняється. Ну, не все доступно, але все воно міняється нормально, адекватно. Тут також цікаво з цим всім погратися. І будемо вам показувати, як воно їде, скільки воно буде їхати. Ну, трошки ми її залишимо, поки не надоїсть, я вам покажемо. Будемо, поміняємо ту муфту, подивимося до ходової в першу чергу і попробуємо розібратися з оцими потьоками. Ми повимиваємо його гарно наступним разом ось тут і побачимо, звідки воно починає бігти, щоб ми розібралися. Ремінь, ось цей у нас таке враження, як недавно мінявся, то він старуватий, да? Чого його не поміняли, хоча він такий собі на мінімальний, це він на компресор кондьора йде. О, слухай, генератор новий, дивись, ні?
Да.
Генератор стоїть новий, бонус, согласен, базара ноль. Плюс, плюс як іде. Ну, коротше, легких шляхів ми, друзі, тут не шукаємо з цією тачкою. Придумали собі головняк, куди можна вкладати гроші і заодно, заодно також зрозуміємо, наскільки це проблемна тачка. І ви зрозумієте також. Да, Валерій? Колеса сімнадцять ми вже купили.
Ну, я вам обіцяю, що коли ми її зробимо класно, я обов'язково вам на камеру її боком поналажую трошечки. Прямо на асфальті, без всяких, на сухому, там, щоб не казали, що на мокрому, ще щось. Просто тако на сухому і піду палити резину, як має бути, щоб ви зрозуміли, для чого це все робиться з цими машинами. Дивіться, яка тут така технологічна задня підвіска. Вона також алюмінієва йде. В більшості ось ці рычаги в них салінблоками буває, вилітають, їх міняти треба. Я бачу, що тут, в принципі, по салінблокам все більш-менш адекватно. Я не знаю, треба буде ломіком потім ще подьоргати, подивимося куди. Цей рычаг буде дорогий однозначно, тобто понту нема, купляються салінблоки, перепресовуються і ставиться все назад. Ну, редуктор адекватний, трошки все ржавувати, на машині шістнадцять-сімнадцять років. Тут також, дивіться, бачите, стабілізатор у нас почав гнити. Але у нас що є, друзі? У нас є камера, в яку ми будемо ставити, це все піскоструїти, і буде воно все виглядати просто атас. Камера з піскоструєм, бачили, друзі, яка солідна. Руки всунув і погнав там. Тут не видно, ми вам потім покажемо класне відео, друзі, знімемо також в гаражі. Що ми і як ми будемо робити з цими, з цими, з цими всіма темами. Ну що, опускаємо вниз тачку. Валерчик, а які тачки лучше защита кріпиться в Passat чи в B M W?
Ну, давай швидше.
Рівень, рівень.
Рівень.
Валерчик, а что ты, получится отремонтировать?
А как же?
Ты разбираешься?
А как же?
Ну крути, крути, я смотрю. И можно людям обращаться к тебе, да, по ремонту?
Да.
И ты думаешь, будет работать, Валер?
А как же?
Бампер будемо красити, друзі. Фари будемо реставрувати з противотуманками повністю в нове. Повністю морда буде як нова у нас виглядати в ній. сімнадцять катки вже є. На літній, правда, гумі.
Так, сімнадцять це що катки, а дев'ятнадцять це вже катки.
дев'ятнадцять катки. Машина має комфортно їхати. Зато на ранфлетах буде іменно управлятися.
І так, друзі, все. Ми сьогодні перший міні-ремонт помили знизу, подивилися, закінчили у наші бешечки, у нашому геморойчику. Дивіться, чекайте, підписуйтесь на канал обов'язково. На, дивіться, в нас Passat бі шість скоро виходить відео. Ми зараз його вже заганяємо на покраску і почнемо вже зборку, поліровку, преображення його, скажімо так. Він вже буде виглядати у нас солідно, як то кажеться. Е, також Октавію ми підготавлюємо. Audi, покажи, Audi а чотири. У нас просто на, там, там, отам заморочка, це просто коп. Ніхто, ніхто так не робить, реально. Ніхто ні один не робив ні одну а чотири дві тисячі п'ятого року за останні два-три роки, як ми. Там просто заморочка на такому уровню. Підписуйтесь на канал, друзі, там залишилось, он бампер приїхав чорний. Ми його покрасимо, буде а чотири, тобто всі, всі, всі наші відео, які у нас є, які ви всі чекали, там музейні автомобілі всі підготовлюються. Просто часу не так зараз багато, щоб ми все йшли в темпові, але ось з'явилася ще одна машина в нас. Тому кому буде цікаво слідкувати за ось цією фізкультурою, яка в нас тут відбувається, друзі. Як завжди, радий був бути корисним. Підписуйтесь на канал, дивіться нас і ставте свої лайки, пишіть коментарі. Пока.